Підв'язала рахунок Приватбанку і завжди заокруглюю від кожної покупки е, на армію. Дивитися карту тривог перед тим, як лягати спати, і перше, що робити зранку, перевіряти, чи все окей.
Е, дотримуватися ранкових ритуалів. Це те, що допомагає зранку встати, не брати телефон до рук спочатку, а привести себе в порядок, <laughs> привести свої думки в порядок, приділити час собі. Е, це фізичні навантаження для того, щоб <laughs> голову знову ж таки розрядити. Це, в принципі, все. І не втрачати оптимізм у будь-якому випадку.
Напевно, частіше слідити за новинами.
Постійно заряджати павербанк, і я перестала виключати звук на телефоні вночі. Тобто зазвичай виключаю, щоб не приходило сповіщення, а тепер у мене весь час включений звук на телефоні, щоб якби часом щось почути повітряну тривогу.
Новини, просинатися з новин, напевно, чи не єдине. А так, ну, донатити, я думаю, всі донатять.
Завжди заряджені павербанки, завжди заряджені телефони. Певно, що також ніколи в мене такого не було, що запаси, наприклад, їжі якісь були. І тепер в морозилці, наприклад, заморожується більше якоїсь їжі. Кімната там, де в нас укриття.
Звичайно, новини переглядаю частіше. Є павербанки, акумулятори вдома.